Розформування IT-частин в ЗСУ, лейофи, але тільки за російський паспорт, і DDoS-атаки на майже 4 терабіта за секунду. Це 167-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. НБУ оприлюднив дані про експорт IT-послуг за серпень 2024 року. І він становив 507 мільйонів доларів США, і ця цифра не дуже, бо вона на 38 мільйонів або на 7% менше, аніж була в липні. Якщо ж порівняти з серпнем минулого року, то тоді було 566 мільйонів. І цей результат, я про 508 мільйонів, ще й найгірший в рамках цього року. Експерти вже заявляють, що навіть в найоптимістичному сценарії ми втратимо 5% експорту порівняно з 2023 роком, з чим складно сперечатись, але будемо сподіватися, що обмежимось цією цифрою. Хоча дуже дивно, бо насправді кількість, наприклад, вакансій в Сполучених Штатах вже почала активно зростати. Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що рішення про економічне бронювання було прийнято. Я процитую: «Рішення прийнято, чекають ще рішення політичного керівництва, сказали, що переходять від критичності підприємства до критичності працівника, начебто на рік, але з щомісячним підтвердженням зарплати». У Мінекономіки на запит DOU відповіли, що поки що деталями ділитись не готові, проте у Мінекономіки ж на запит від DOU відповіли, що надати деталей поки що не готові. Нагадаю, що в Верховній Раді на даний момент зареєстровано 4 законопроекти про економічне бронювання. Всі вони плюс-мінус схожі, але з деталями там про ФОПи або про те, як підтверджувати, або яка конкретна цифра лімітів. Але всі вони заблоковані і не рухаються. І, судячи з цього, вони заблоковані саме рішенням політичного керівництва. І тоді про яку саме зміну вони говорять, і хто це рішення прийняв, якщо не політичне керівництво, дуже складно якось зрозуміти. Мені вже навіть, якщо чесно, трохи соромно у вас питати, що ви про це думаєте, буде воно чи не буде. Напевно, надійніше було би запитати у Маркіяна, який ось іде.
Давай Маркіян, он дивись, Маркіян іде, давай його спитаємо.
Інвестувати треба в те, що має вплив на навколишнє середовище, бізнес-ландшафт та на країну. У сьогоднішньому партнерському блоці я хочу розповісти вам про індустріальний парк «Формація.Львів». Це новий для українського ринку формат проекту, побудований на моделі Quadruple Helix, який сприяє розвитку інновацій. Завдяки цій моделі виросли такі бренди, як Nokia, Samsung та інші. Тут буде комплексна інфраструктура для розвитку виробників. Від власної лабораторії прототипування, R&D-центру та коворкінгу до інфраструктури, яка націлена на комфорт співробітників. Футбольне поле, спортивний зал, зона відпочинку з озером, супермаркет та багато іншого. А перша черга проекту буде працювати вже за півроку. Дуже коротко про переваги цієї інвестиції.
Приміщення у приватній власності, яке за необхідності можна продати. Проект має власну управляючу компанію, яка самостійно знаходить орендаря та закриває всю операційну роботу. Тобто для вас це взагалі пасивна інвестиція. Контракти довгострокові від 3-5 років, а реальну дохідність, яку отримує інвестор, від 10 до 12% у доларах США. Мінімальна інвестиція від 100 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Також варто відмітити мінімальну вартість амортизації приміщень порівняно з будь-яким іншим типом нерухомості. Адже приміщення розраховане на довготривалу експлуатацію з високим фізичним навантаженням, що означає, що їх не потрібно так часто оновлювати та робити ремонти. Ну і інвестуючи у виробничі приміщення, ви підтримуєте українських виробників та товари з високою доданою вартістю. Всі деталі за посиланням у описі під цим відео. 30 вересня в матеріалі від Громадське стало відомо про розформування двох підрозділів, які займалися розробкою для Сил оборони. Матеріал в цілому трошечки вже втратив свою актуальність, бо після нього вийшло ще цілих три новини щодо цієї теми, я зараз про них розповім. Але сам матеріал по собі цікавий, бо там видно і про те, як поступово звідти починали переводити людей за достатньо рандомними факторами, типу на яке прізвище, на яку літеру у вас починається прізвище, і на якісь рандомні посади, і не кажучи вже про те, що багато людей з цих мали доступ до інформації, до розробок, які мали би дати нам перевагу і, очевидно, виносити їх кудись в зону ризику для потрапляння в полон, дуже небезпечно. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифрової трансформації, заявила, що Міноборони не може забирати IT-фахівців чи їхні проекти, якщо головнокомандувач ЗСУ вирішить відправити цих фахівців кудись або в піхоту, або в артилерію, або будь-куди, куди він забажає. Про які підрозділи мова йдеться? Перший з них – це Центр геопросторових даних, ЦГД, де було 150 айтівців, і наказ на розформування його був виданий ще влітку, і ось його розформували. Такий же наказ отримав також Центр масштабування технологічних рішень, проте його виконання відклали до кінця року. Цей центр масштабування, або ЦМТР, був створений з айтівців, які служили в різних фронтових підрозділах на початку повномасштабного вторгнення, і якраз в 2022 році його сформували, серед них їх посорсили по всім цим частинам і зібрали в одному місці. Олег Берестовий, це керівник управління інформаційних технологій Міністерства оборони, вибачте за такі довгі формулювання, але такі, які є вже, на Доу Піхнюку заявляв, що це така собі внутрішня галера для розробок ЗСУ, який складається з працівників ЗСУ і працює всередині структури ЗСУ. І там працювало біля 1000 айтівців. Також він казав, що наразі у цього центру близько 100 проєктів у розробці. Начальник ЦМТР, капітан Валерій Чуркін, у себе у Фейсбуку опублікував офіційне звернення уже 4 жовтня, тобто через 4 дня після того, як вийшов матеріал від Громадського, що центр масштабування насправді не розформовується, а реформується. Він заявляє: Нами були подані пропозиції щодо покращення організаційно-штатної структури Центру масштабування технологічних рішень з урахуванням необхідної потреби інженерів на найближчі півроку. Він заявляє, що крім підняття ефективності, це також дозволить включити в списочну чисельність і укомплектувати центр додатковими новими інженерами. Якось це дивно трошки, бо до цього, здається, штатка у них була 3 тисячі, але була тисяча людей, і від того, що вони штатку змінять, ну, у них все одно буде якийсь недостаток. Ну, коротше, поки що не дуже відомо, яка там саме зміна там буде, але чи буде це якась новостворена структура, чи якась просто нова ітерація цього центру, ми побачимо. Поки що можу сказати, що зрозуміло мало. А ось що з цих всіх новин зрозуміло, так це те, що на різних рівнях керівництва, напевно, немає спільної картинки того, як мають розроблятися всі ці технологічні рішення, або в рамках якої структури, або взагалі цінність цих розробок. Пам'ятаєте, 15 липня ще Національний центр управління мережами телекомунікацій переглянув вимоги щодо там операторів і сказав, що базові станції мають в умовах блекаутів працювати значно довше. Там було, що до 1 жовтня має 60% всіх базових станцій працювати протягом 10 годин, а в кінці січня 2025 року таких базових станцій мало бути 100%. Так от, тоді оператори, нагадаю, сказали, що ця вимога виглядає абсурдною. Ось 1 жовтня настало, <laughs> вони кажуть, ну ми цього не зробили. І якби це достатньо було очевидно, вони про це сказали одразу. Кажуть, що ніхто би в світі не зміг би виконати ці прописані вимоги до 1 жовтня, бо це надзвичайно масштабні обсяги робіт, що насправді так і виглядає. А представник одного з операторів повідомив, що вимогу про цю 10-годинну автономну роботу в найкращому випадку при взагалі необмежених інвестиціях можна реалізувати не раніше середини 2025 року. Дуже очікувано, дуже логічно і дуже цікаво, як відреагує на це все держава. Вона може піти, напевно, трьома шляхами, ніяк на це не відреагувати, просто проігнорувати, що навряд чи ймовірно. Може відреагувати, напевно, штрафами або попередженнями операторам, хоча це нічого не змінить. Або, можливо, вона може відреагувати здоровим глуздом і переглянути ці вимоги, щоб вони дійсно мали і якийсь стимул, бо ми всі знаємо, що нереалістичні вимоги стимула ніякого не мають. Або просто, щоб вони хоча б здоровим глуздом хоч якось мечились. IT-спеціалістам в Україні можуть обмежити використання спрощеної системи оподаткування. Про це, знову ж таки, у себе в Фейсбуку повідомив старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай. Ідея виникла в робочій групі, де обговорювали податковий законопроект в контексті, де розглядали захист режиму Дія Сіті від переходу IT-спеціалістів назад на ФОПи третьої групи. І пропозиція якась рандомна, він каже, там вискочила про те, що а давайте ми просто заборонимо ФОПам надавати IT-послуги, просто приберемо це кведи і скажемо, що такого не можна робити. І він каже, що ця ідея назбирала на диво багато підтримки в рамках робочої групи, Але в Дія Сіті вже в коментарі для DOU повідомили, що цю ідею вони і пропозицію не підтримують. Тому я думаю, що це все чисто такий собі bait від Юрія Гайдая в своєму Фейсбуку позбирати лайкосів, що ось таке почув і уявляєте, що там було, давайте позбираємо коментарі. Ось так це виглядає, це потащили, звісно, по новинам, але сприймати це треба, я думаю, найбільше саме через таку призму. Тим паче, він сам же ж в цьому пості просто в кінці, ніхто ж до кінця не читає, написав, що стратегія національних доходів передбачає зміну ставок, нагадаю, для ФОПів в залежності від видів діяльності. І там якраз для тих, хто надає сервіси або якісь послуги, відсоток насправді достатньо має збільшитись в рамках там пари років, і тому там і особої різниці не має бути, бо ФОПи привабливість свою втратять і перевагу порівняно з Дією Сіті. Ну, коротше кажучи, не впадайте в зраду, ну, як мінімум в цю саме, бо я думаю, що інших достатньо, якщо ви вже вирішили в якусь зраду падати, то уж точно не в цю. Тут зради, здається, немає. Американська IT-компанія AbbVie, яка має офіс в Україні, звільнила співробітників з громадянством РФ у Сербії, Угорщині та на Кіпрі. За різними оцінками, під скорочення потрапили від 200 до 300 осіб, переважно з відділу розробки. Звільнені ж фахівці заявляють, що працівників з іншим громадянством звільнення не зачепили. Оце я розумію, нормальний layoff по національній ознаці. Компанія відповіла на запит DOU, сказала, що після повномасштабного вторгнення в Україну вони припинили свою операційну діяльність в Росії. Це ми пам'ятаємо і знаємо про них, очевидно. Нинішні зміни є ж наступним кроком до реорганізації операційних функцій, багато з яких зосереджені в певних регіонах. Ну, коротше, просто ми тут робимо реорганізацію, тому ми їх звідси приберемо. Я думаю, що вони також прибирають і ризики, і сказали, ну його нафіг, такі нам ризики мати. Тим паче, що багато країн починають вводити обмеження на те, хто може бути виконавцем або реалізатором того чи іншого софта, який використовують, наприклад, державні установи. Також вони ще сказали, що ця трансформація має на меті не скорочення витрат, а покращення ефективності нашої роботи. Тобто вони покращують ефективність і звільняють, значить, тоді неефективних. <laughs> Ну, теж класно. Нагадаю, що компанія AbbVie була заснована ще в 89-му році, тобто дуже давно, уродженцем Єревану і випускником Московського фізико-технічного інституту Давидом Яном. І тому компанія має достатньо багато російського коріння, але вони достатньо давно від нього ще відмовилися. Насправді, здається, перед повномасштабним вторгненням вони достатньо себе вже позиціонували як американська компанія. А коли повномасштабка почалась, вони дуже чітко заявили про те, що вони виходять з ринку і дуже гарно зайняли позицію. Ось, найбільш популярний їх продукт, якщо ви не пам'ятаєте, це така програма була FineReader, але вони також надають дуже багато ентерпрайзних сервісів, про які ми просто не знаємо, бо вони там ходять всі в пічдеках, вони не для кастомерів. Це гарна новина. Гарна новина про лейофи. От навіть так буває.
Я в минулому випуску, вірніше, не я, а Богдан, розповідав вам про драму між WordPress і WP Engine. Нагадаю, там CEO компанії Мет Мюлленвег заявив, що WP Engine – це рак і мали би їм платити більше грошей або хоча б контриб'ютити назад в продукт. На цьому фоні там почалася ціла драма, судові позови вже є, ну, коротше, вже повноцінна Санта-Барбара почалась. І ось, як виявилось, CEO компанії запропонував всім всередині компанії, просто в General написав, що будь-хто може взяти або 6 зарплат, або 30 тисяч доларів, в залежності від того, що більше, і просто піти з компанії. І він там давав, здається, там пару днів на те, щоб люди змогли прийняти це рішення. І ось цей там тайм-аут пройшов, і тепер Мюлленвег опублікував, що 159 людей, або це там 8,5% всіх співробітників, вирішили таки взяти цей офер і піти з компанії. Він заодно написав, що тепер він відчуває себе набагато більш цілісним, що він прямо і щиро це заявив, і що тепер з ним пліч-опліч тільки люди, які розділяють його бачення. І я думаю, це дуже сильний move зі сторони CEO, так дати таку можливість і дати, ну, так умовно, щиро і чесно сказати, ну, якщо ви вірите, то давайте, якщо не вірите, то давайте гуляти. Мені дуже цікаво, а як би зробили ви? Якби вам запропонували взяти або 6 зарплат, або залишитися на поточному місці роботи. Ви би залишились? Буду чекати вас в коментарях. OpenAI підняв раунд інвестицій 6,6 мільярдів доларів, і в ньому він підтвердив свою оцінку в 157 мільярдів доларів. І якщо взяти цю оцінку і порахувати коефіцієнт до їх доходу за цей рік, який складає 3,7 мільярдів, то цей коефіцієнт буде більше, аніж 40, якщо бути точним, 42. Що черговий раз підтверджує все не спадаючий хайп навколо AI-компаній і всіх, які займаються штучним інтелектом, особливо навколо OpenAI в Кремнієвій долині. Також в цьому раунді мала прийняти участь Apple, але вони в останній момент з нього випригнули. Я думаю, що тому, що вони забоялись антимонопольних розслідувань, бо у них вже якби з OpenAI є угода, ті мають, нагадаю, по ній надавати сервіси для Apple Intelligence, і я думаю, що антимонопольному це могло би не сподобатись. І навіть, можливо, вони би і готові були, але тоді в рамках розслідування доведеться розкрити умови в співпраці з OpenAI, а цього вони, можливо, б теж не хотіли. Ну, коротше, вони вистрибнули. Тим не менш, сам OpenAI поки що залишається достатньо глибоко збитковим, не дивлячись на свої 3,7 мільярдів доходу за цей рік. А це все тому, що, окрім того, що у них безпосередньо операційна діяльність достатньо дорога, бо сам інференс і підтримка роботи і в онлайні чата GPT – це достатньо дорого, саме тренування нових моделей коштує просто космічних грошей. Даріо Амодей, це CEO Anthropic, сказав, що моделі, тренування яких будуть обходитися в 1 мільярд доларів кожна, уже в розробці. Тобто вже розробляються моделі і будуть скоро готові для того, щоб запускатись в тренування. Ви уявіть, просто мільярд доларів просто вгасити в електроенергію і відеокарти для того, щоб натренувати нову генерацію моделі.
Я вже мовчу про те, що там ціна ця все зростає просто, ну, точно не лінійно, і там, напевно, будуть ті, які будуть коштувати 10 мільярдів. Просто нереальні кошти туди вгашуються, але здається, що цінності з цього буде не менше. Ну і найбільшим переможцем тут поки що виглядає, напевно, Nvidia і всі виробники чіпів, бо це все гроші, які так чи інакше, ну, якщо відкинути електроенергію, в більшості своїй підуть саме до них. Окрім того, OpenAI провів ще у себе Dev Day, на якому показали, окрім купи всяких штучок, показали Real-Time API. Це API для схожого на щось на їх Advanced Voice Mode, де ви можете у себе в продукт де-факто вбудовувати voice-to-voice комунікацію з моделькою, з можливістю її перебивати і тому подібне. Але, очевидно, там вона не підтюнена і не можна використовувати ті голоси, які є в продукті від OpenAI безпосередньо. В API там є 6 інших, але вони не пересікаються. І додати свої голоси також не можна. Я думаю, це знову ж таки, щоб не судитися за всі ці копірайти, бо просто це їх сповільнює, і ця тягамотіна їм, здається, не цікава. Бо ви вже, можливо, подумали, що в своєму продукті можете замінити свій voice support або тому подібне, замінити піти цим чудовим і прекрасним чудом технології. Але можете, звісно, але одна година обійдеться десь в 15-18 баксів. Тобто людину в деяких регіонах, навіть в багатьох регіонах, в кол-центр найняти поки що буде дешевше. Хоча ціна, звісно, значно знизиться за рік, і якщо врахувати в людських факторах там вартість найму, вартість менеджмента цих людей, вартість їх помилки, здається, що там уже плюс-мінус паритет, а скоро, очевидно, люди тут програють. Ну і що вони ще показали? Вони ще показали OpenAI Canvas. Це дуже схоже щось на артефакти в Claude, де у вас просто поруч з вашими запитами є той артефакт, який ви зробили, і ви можете окремо його редагувати і потім просити щось там переписати і підправити окремо. Тобто ви спілкуєтесь з безпосередньо LLM-кою окремо, і окремо ви маєте весь асет, який ви створюєте. Поки що буде працювати з текстом або з кодом, тобто ви берете шматок коду або текст і просто його щось там підправити, додати, можете самі підправляти збоку, щоб не треба було завжди копіпастити. Виглядає дуже зручно, але має свої лімітації. Звісно, я коли там просив, він іноді не може, не зрозуміє, куди вставити, каже, а куди вставити, ти його просиш повністю переписати, і тоді він це там перерендерює. Ну, очевидно, що ще поки що бета. Ну, а те, що з кодом буде значно простіше працювати, якщо ви там не користуєтесь Copilot безпосередньо в ідешці, а от кудись там винести і щось там написати, підправити, то це точно, це значно зручніше. Хоча, знову ж таки, з кодом, здається, Claude працює краще. А пам'ятаєте, ще, між іншим, я згадав, де був такий інтерфейс, його першим, здається, показав Девін, такий програміст, штучний інтелект, який сказав, що вони всіх зараз переплюнуть, і ось уже майже рік мовчить і нічого ніде не каже. Куди ж він пропав?
Я вам розповідав про Amazon і їх політику про повернення в офіс на 5 днів, і ми там казали, що буде цікаво подивитися, як відреагують інші компанії. І ось перша компанія, яка відреагувала, став Microsoft. І в ній один з представників екзек-команди, хто саме не називають, але всередині співробітникам сказав, що ми такої політики, ну, я про повернення на 5 днів до офісу, не плануємо вводити, але якщо ваша продуктивність не буде падати. Що саме вони мають на увазі під продуктивність не буде падати і як вони саме її будуть міряти, вони в коментарях не кажуть. Мені здається, що просто це, коли вирішать, що треба людей повертати, скажуть: о, продуктивність впала, давайте-ка повертатись. Або, можливо, вони, звісно, дадуть ці дані, але дуже навряд. Тим не менш, на даний момент вони поки що зберігають цю гнучкість і дають людям можливість працювати віддалено. І також кажуть, що багато людей, які зараз отримують офери від Microsoft, мають як частину в офері цьому, що у них є гнучкий час і більшість часу вони можуть працювати віддалено, але все одно у них є обов'язкова частина по офісу, у кого один день, у кого 2 дні на тиждень, у кого там пару разів на місяць. Студенти в кампусах каліфорнійських вузів, що тестують окуляри від Meta, які вони зробили разом з Ray-Ban і мають камеру в них, пам'ятаєте, то, що я казав, що вони тепер зможуть вам нагадувати все. Вони почали що робити? Вони з окулярів запускають стрім собі на комп'ютер, на комп'ютері запускають модельку і пошук по цим фоткам і по відеостріму людей, які видно в кадрі. Разом з цим все, що запроцесили, відправляють собі в аплікуху, і потім з аплікухи дивляться, кого вони бачать, просто на телефоні. Тобто так вони ідентифікують майже всіх прохожих, хто повз них проходить, підключаючи туди публічні бази, які там по фоткам, по соцмережам, вони це все знаходять, імена, по іменам знаходять імейли, по імейлам іще якісь дані, і просто видають величезний датасет майже по кожній людині. В Твіттері завірусився один з таких твітів, де якраз людина в парі випадків просто підходить до рандомних людей, каже щось з її історії, особливо це коли люди публічні, в якоїсь там соціальній організації або тому подібних речах, і просто вони людей висаджують, якщо чесно. Це виглядає настільки кіберпанково, я вам просто передати не можу. Я лінк залишу на новину, і там, само собою, там твіти вбудовані, я вам рекомендую зайти і подивитись. Просто freaking out. Ну, хоча, начебто, страшно, але з іншої сторони, ну, вам же ж ніхто не забороняє це саме зробити з фотиком. Тобто, якщо зараз у вас в камерах оптики там X5, X10, ви майже кожну людину можете непомітно достатньо сфотографувати і зробити все це те саме прямо локально на девайсі. Майже з такою же якістю і так же просто, ну майже так же просто, звісно. Що, якби, <laughs> все одно неприємно. <laughs> Знаєте, все одно це дуже неприємно, що ти можеш йти і отак, отак от. Але вже як є, такого прогресу ми спиратися навряд чи зможемо, тому треба буде звикати, адаптуватись і розуміти, що з цим робити. В масках же не будемо всі ходити, як квадробери.
Cloudflare – компанія, яку я дуже люблю і поважаю. І якщо ви не знаєте, це вони захищають майже, не знаю, половину, напевно, інтернету вони захищають від DDoS та інших типів атак. Вони написали черговий блог, у них дуже кльовий технічний блог, насправді. І в ньому вони кажуть, що з початку вересня вони спостерігають значно збільшену кількість об'ємних, правильно сказати, напевно, volumetric, я не знаю, як правильно тут перекласти, коротше, ті, які за рахунок великої кількості трафіка. DDoS атак на купу своїх кастомерів. Отак вони спостерігають весь вересень. І очевидно, що в рамках цієї блог-статті вони там просувають свої продукти, як любо вони все захищають, але цифри там є дуже цікаві. Наприклад, найбільша атака, яку вони автоматично відбили, була 3,8 терабіти на секунду. Щоб ви розуміли, 3,8 терабіти – це відповідає десь сукупному трафіку якоїсь невеликої країни, наприклад, там Норвегії або Ірландії. Тобто всі люди, які сидять в Норвегії, в один момент мають піти і дедосити когось, і оце буде цей трафік. Ну або ще один приклад, це десь там 475 гігабайт на секунду. Це десь, щоб ви розуміли, якщо у вас там фільм важить 5 гігабайт, то ви 100 копій цього фільму можете завантажити за секунду. Ну, це дуже величезний просто трафік. На кого саме такі атаки були націлені, вони не кажуть. Я вже мовчу про те, що вартість цієї атаки не мала бути дешевою, уж точно не була дешевою. А основними джерелами атаки називають ботнет, що очевидно, з дата-центрів і з хмарних серверів <laughs> тут такого не зробиш. І основними девайсами були заражені мікротики, асуси і різні ДВР, це відеосервери, по всьому світу. Географія атаки, де були ці девайси заражені, теж цікава. Вгадайте, з якої країни було найбільше атак. Що вказує на те, що там найбільше було девайсів, які були або не оновлені, або старі, або ще щось. Ну, коротше, отак от. Отаке от співвідношення географії я просто тут залишу. Але про продукт, про Cloudflare, я черговий раз просто захоплююсь. Ну, такі атаки відбивати автоматично, ну, це моя повага. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх дві, і дві знайшов я. І я би тут маю вставити коментар, що там лінк є на Discord, де ви можете зайти, там знайти каналчик рекомендації і щось там порадити. Я з задоволенням розглядаю всі рекомендації, які туди потрапляють, хоча останнім часом їх стало менше. Мені дуже шкода. Давайте якось активізуємось. Так от, перша рекомендація – це стаття від Кайла Чена, якщо я правильно прочитав прізвище, і вона називається Crafting QR Codes. Це шикарна стаття про те, як взагалі QR-коди працюють, як вони створюються. І таких статей, здається, є не одна, але тут є пару ключових різниць, чому я саме захотів порекомендувати. Перше, це те, що в ній описується, як створюються QR, які, знаєте, нетипові, які або з логотипами, або зображені, або стилізовані, де саме і як розробники на перетині з дизайном, як вони це все створюють і як вони використовують різні механізми, щоб ваш айфончик продовжував розуміти, що ж там за крапки надруковані. Друге, там в самій статті ще купа лінків, в яких можна просто в кролячу нору засипатися Там і на різні алгоритми, і як воно еволюціонувало, і на історію, і на третій скарб, на репозиторій. Там репозиторій просто клієнтська де-факто аплікуха, яка в браузері працює, в якій можна створювати саме ці артистичні QR-коди або звичайні, і це все з повним контролем, і це все безкоштовно, і це все працює повністю в браузері, там сервера не треба. І там ще є навіть лінк, можна зайти просто на захищену версію цієї аплікухи, і це набагато краще, аніж всі інші інструменти, які я для цього використовував. Там позаліпати можна, і є інтерактивний гайд, саме які частини коду, як працюють. Все, <laughs> ладно, це мені дуже подобається, я занадто багато часу це рекомендую, просто йдіть і почитайте. А друга моя рекомендація – це застосунок Reader від Eleven Labs. Це компанія, що взагалі зараз, напевно, на вістрі всіх AI-інструментів, які стосуються аудіо саме. І там в чому суть застосунка, ви йому просто кормите або лінк, або файл, або у них є там бібліотека своїх книжок і статей. Вибираєте голос, яким це все прочитати, натискаєте play і читаєте це, наче просто це начитав професійний наратор. Це не просто якась озвучка така проста, а вона прям реально з інтонацією, працює українською. Якщо наміксовані цифри, англійський текст всередині українського тексту, він все чудово розуміє. Там є у них більше 30 мов, більше 100 голосів, українських мінімум 3 голоси я там знайшов, я думаю, що їх там іще більше. І поверх цього всього, він іще й безкоштовний. У них є веб-версія, яка платна, там багато різних додаткових інструментів є, а сам застосунок поки що безкоштовний, вони, скоріше всього, його потім зроблять платним, якісь преміум функції. Але, наприклад, читати новини, от я коли готуюсь для того, щоб вам тут щось порозповідати, це такий game changer, я вам передати не можу. Дуже клас. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.